Привіт, друзі! Гурт «Проти течії» запрошує всіх на фестиваль правильної музики «Штурм фест», який відбудеться у місті Сколе Львівської області двадцять дев'ятого, тридцятого та тридцять першого липня.
Орієнтовно наш виступ двадцять дев'ятого липня на головній сцені фестивалю о другій годині дня. Ми маємо честь виступити з такими відомими вже українськими гуртами, як Гайдамаки, Козацький рок, Скінхейт, а також Морфін Сафрін. Беріть з собою добрий, хороший рок-н-рольний настрій, національну ідею, а також купу українських гарних дівчат.
Ми пливемо у човні разом проти течії. Шабля, воля, рок-н-рол!
Смерть ворогам, ура, козакам, смерть ворогам, ура, козакам, смерть ворогам, ура, козакам, смерть ворогам, ура, козакам, гей!